Ще однією важливою причиною може бути алекситимія, є такий термін, тобто нездатність людини до вираження своїх емоцій. Такі люди зазвичай у дитинстві страждали від придушення батьками у виховних цілях своїх емоцій. Наприклад, коли батьки казали, особливо хлопчикам, чоловіки не плачуть, сміються лише невиховані діти. Дівчаткам казали, дівчата так себе не поводять, не поводься так. І в результаті людина не здатна сприймати і висловлювати свої почуття. Добре відомо, що стрес може викликати такі і посилювати навіть такі захворювання, як екзема, псоріаз, розація. Організм, що знаходиться у стані стресу, викидає в кров гістаміни, це такі певні речовини, через що з'являються висипки або дрібні прищі. І саме головне, вони викликають свербіж, да, починають чухатись. Ось так, друзі, все непросто, але дуже цікаво. І багатьом пацієнтам, які звертаються до мене за лікуванням шкіри, я додатково рекомендую працювати із психологом. І за допомогою книги «Код здорової шкіри», уривок якої я вам зараз прочитала, я хочу показати важливість глибокого комплексного підходу у лікуванні як хвороб шкіри, так і у лікуванні багатьох інших захворювань. Дякую за увагу.